Значить, поки він у нас в магазині, спальники у нас дуже гарно складені, гарно так скручені, дуже все делікатно виглядає. Коли ви його вже використовуєте самі, ви його так не запаковуєте. По-перше, це багато нервів, сил, і це мука. Я колись так все робив, і це для мене було просто пекельні муки. Його просто берете і отак заладовуєте, отак жмакаєте, отак закриваєте. Перше, що таким чином він більше стиснеться, бо коли ви його закручуєте, він дістає жорсткість, ви його вже не стиснете зверху вниз. От ви його так от він не стиснеться. По-друге, спальник, якщо в одних місцях постійно згинається, в цих місцях робляться потоншення, холодні зони, а потім може і розламатися. Краще, щоб він мнувся завжди в різних сторонах. Так він довше прослужить і так буде вам легше з ним працювати. Якщо зберігаєте його вдома, ніде не ходите в гори, його варто зберігати без ось цього чохла. Повністю розкритим. Щоб він дихав, щоб він не був зімнутий весь час. Його там можна покласти чи під ліжко, щоб ніхто не бачив, чи десь, не знаю, у кого є можливість там, ну, у кого є свій приватний будинок десь там на стрих, ну, над стелею. <laughs> Антресоль і так далі. Потім прати поменше. Старатися просто не допускати можливості, щоб його забруднити, щоб з ним щось зробити. Це означає, там, якщо в поході, то не готувати в ньому їжу, не ходити в ньому по вулиці. От таке практикують. О, тепло, тепло, в спальнику ходити по вулиці. Сів там, сів там, сперся на дерево, смола потекла, він вже весь в смолі. Смолу і так не виведете, та й все. Буде з вами постійно вона, поки будете мати спальник. Чи там каву пити, теж пролили каву, о, все. Тому краще просто не допускати, щоб його треба було прати, але якщо про прання ми теж поговоримо. Сходили в похід, спальник треба просушити гарно, треба його провітрити, і коли він вже повністю сухенький провітрений, тоді його вже можна складати десь на зберігання. Бо тому що, якщо він вологий, ви його десь покладете в шафу, там може розводитись вже грибок, різні бактерії, все, що любить тепло і вологу.
Цивілізація.
І це недобре. Ну і цей. Час від часу можна його теж спальники ось цією обробкою обробляти водовідштовхувальну, вона буде відштовхувати від води і від різних забруднень так само. Добре. Якщо він намочився, Якщо він намочився, то просто його в поході чи на дерева там розкладають, чи там на палатку, сушать на сонці, немає інакшої ради. А так, то його сушити на сонці не варто, вдома або десь в темну, в тіньочку, хай він трошки довше, але так йому буде безпечніше досушитися. Якщо маєте якусь з собою електроніку, павербанки, телефони, то в багатьох спальниках є всередині кишенька спеціально для них. По-перше, їх важче буде вкрасти, якщо щось. <laughs> О, як мінімум вас прийдеться розбудити або вбити. <laughs> А другий варіант, що електроніка, вона в холодних, вологих умовах швидше розряджається. А з вами їй буде тепліше і довше послужить. Чим як прати спальний мішок? Звичайно, порошком цього робити ні в якому разі не можна, тому що порошок — це є такі тверді частинки, які можуть застрягати в маленьких порах утеплювача чи там тих всіх просочень, і він буде погіршувати властивості цих всіх матеріалів. Ніяких агресивних речовин, найкраще це купити спеціалізований засіб для прання спорядження спальників. Вручну. Щоб його попрати вручну, найперше його треба вивернути на внутрішню сторону, тому що зовнішня переважно вона захищена, щоб волога не потрапляла. І він буде просто плавати над водою, і <laughs> його буде дуже важко намочити. Зсередини ви його вже намочите, ну і плюс, ага. Потім ви його повністю занурюєте в воду. Є хороший метод його під водою зразу з цього компресійного мішка і витягувати. Він почне розправлятися і зразу набиратися води. Це другий такий спосіб. Або ще його можна там, ну, словом, вже на що ваша фантазія буде здатна. Після того, як він намок, даємо час, щоб він постояв в цій воді, щоб ця вся вода сама собою вже забрала ось ці всі забруднення і всі такі основні такі елементи. Великий бруд можна просто щіточкою, губкою протерти ніжно, легенько. Для синтетичних можна використовувати дитяче мило рідке. Тобто максимально неагресивне, максимально просте. Ну, можливо, я спальники не прав, але от для термобілизни і для флісів я от купляв таке рідке господарське мило. Воно запаху не дає, але очищує.
І коли вже ви його, скажімо, витискаєте від води, його не можна скручувати, отак вижимати, як свої джинси, тому що руйнується структура. Його підняли, постискали, постискали, і тоді вішаєте на якусь площину, щоб він сушився, і не вертикально, а горизонтально. І це може бути просто поверхня для сушіння. Там він буде довше сушитися, але йому нормально, бо нічого не тяне, немає тих сил, які його розтягують, бо коли він мокрий, він важкий, він дуже важкий стає.
Мгм.
Ну, або десь от повісити на ось такі сушарки, на ці дротики. Якщо прати в пральній машині, теж її можна, але перше треба зважити на те, що він набирає дуже багато води, він буде дуже важкий, чи машинка сама справиться з тим, особливо якщо включите віджим, <laughs> там може бути дуже весело.
Мгм.
Тому, коли таке ощадливе прання, краще віджим або мінімальний, або взагалі його прибрати. Також рекомендують навіть взяти якісь кеди, їх там завернути, чи в пакет, чи в щось завернути і разом зі спальником прати, щоб вони, коли крутиться барабан, щоб вони ось цей утеплювач, він не збивався, щоб вони його розбивали постійно. Або тенісні м'ячики.
Тенісні м'ячики.
Так, це простіший варіант. Ну і далі все те саме. Додаткове полоскання обов'язково, щоб гарно, якщо ви миючий засіб використовували, щоб воно вивело вже все, що могло там залишитися. Можна навіть, не знаю, його, вже закінчився цикл прання, і ще додаткове полоскання зробити, тобто лишнім не буде. Ну і далі на той самий спосіб сушіння, без ніяких нагрівальних пристроїв, не на сонці, в дуже таких комфортних умовах. Так, як не слід прати спальник? Не слід прати в природних водоймах. Ну, по-перше, природні водойми <laughs> не є дуже чисті. А по-друге, не хочеться їх ще більше забруднювати своїми спальниками, тому що тканини, технічні тканини ось цими обробками, вони не є хороші для екосистеми, це якщо вже так розібратися. Словом, ніхто від цього не виграє. І ви там від річки наберете щось нехороше, <laughs> там хто його знає, що може бути. І так само річка від вас. Так. Ага, ну якщо ви його прати в гірській річці, то може він тоді і сам з річкою стекти десь на низ, коли він дуже важкий.
Так, не прати порошком і в слабких машинках. Сушити я розказав. Тобто він сушитися може і 3-5 днів, це нормально. Тому якщо ви десь хочете йти в похід, може, або просто його хочете десь використати, і, а ну я його поперу, а завтра я його візьму, то швидше за все так не вийде. Ну і кажу, щоб не, найкраще, щоб не морочитись цією всією бідою, не допускати забруднення, як я вже казав, не їсти в ньому, не готувати їсти, не ходити по вулиці. Ну, я люблю поспати на вулиці, добре, це можна. <laughs> Але не рухатись. <laughs> Так, ну, мінімізувати, попередити можливі забруднення. Як я вже казав, не дихати в спальник всередину, не ставити спальник на голу землю, на мокру траву, тому що, ну, легше.
Мгм.
О, я просушу спальник, я кинув на росу, все, хай сушиться, <laughs> береш спальник, а він ще мокріший став. На каміння якесь, на дерева.
Мгм.
Ну і все. Коли він не використовується, його просто з цього, компресійного, це компресійний мішок називається, до речі, тому що він стягується, він компресію робить, тобто він стискується, просто зберігати його окремо.
Мгм.
Ніби все.
Що, я одна хлопала, да?
Дякую, дякую, дякую.
Надо було, щоб всі похлопали вообще.
Ого!